Цілеспрямований, чесний, з загостреним почуттям справедливості, молодий та водночас досвідчений військовий, учасник бойових дій в АТО. Це підполковник Збройних сил України Олександр Ярмошевич. Свій життєвий шлях чоловік обрав сам.
Я людина військова цілком до останнього.
Юнаком займався музикою, однак здобувати освіту пішов до Інституту танкових військ. Коли розпочалась активна фаза антитерористичної операції, вже служив у військовій частині. Тоді отримав особливе завдання.
За наказом на той момент начальника Генерального штабу був створений спеціальний підрозділ конвоювання і супроводу колон з ракетами боєприпасами. От, складався він з дванадцяти чоловік, відповідно, дві одиниці техніки, два Б Т Р вісімдесят. От, і в серпні місяці я поїхав уже безпосередньо в зону виконання бойових завдань, в зону антитерористичної операції.
Підрозділ «Койот» під командуванням Олександра